Сьогодні ми з вами повторимо поняття довгий, короткий, більше, менше або дорівнює. Так, подивіться на картинку, дівчатка, у вас все видно? Кладіть поруч ваших друзів, ваші іграшки, дивіться на екран. Ось, дивіться, хлопчик Василько хоче піти до магазину. І дівчинка Яринка теж хоче піти до магазину. Подивіться уважно, у кожного, у хлопчика, у Василька і у Яринки є своя доріжка. Але у Василька вона, хто швидше з них дойде?
Хто швидше дойде?
Василько чи Яринка?
А ну, подивись, скажи.
Я думаю, что делать.
Так, Яся думає, що дівчинка.
То дівчинка?
А що думає Мирослава?
Бабушка взагалі не бачить, де дівчинка, де хлопчик.
То хто швидше дойде, Мирослава?
Хлопчик.
Хлопчик. Христинка, хто швидше дойде до магазина? Дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка, покажи мені. Оце дівчинка?
Дівчинка?
Ні, дівчинка
Мирослава, а чому хлопчик швидше дойде до магазина? Як ти думаєш, чому ти так вирішила?
дорожка коротша, да? Менше дорожка, коротша. Дівчинка дойде швидше.
Ще раз скажи, Мирослава, тебе погано чути було.
То у нього 1, 2, 3, 4, 5. 5 отих.
5 кружечків.
Дев'ять.
Так, а у Даринки більше кружечків. А ще можна сказати, що у хлопчика доріжка коротша, а у дівчинки яка? Якщо
Яка?
довша, тому що у дівчинки більше кружечків. Ми можемо з вами їх порахувати? Давайте перевіримо. 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8 кружечків у дівчинки, а у хлопчика лише 5, Мирослава порахувала.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Тобто доріжка хлопчика коротша, а доріжка дівчинки довша. І першим до магазина дійде хто?
Хлопчик.
Василько, так, правильно, молодці, розібралися. Ось, бачите, і білочка радіє, що ви правильно відповіли на запитання. А ось у нас на екрані хто це?
Білочка.
Тваринки називайте.
Ну, кажи, там
Зайчик и белка.
Білочка і білочка.
Так, зайчик і білка, а це
Дом.
хатинка їхня стоїть. І вони хочуть потрапити до тієї хатинки.
Так, хатинка.
Давайте будемо визначати, хто швидше дойде до тієї хатинки. Ось, наприклад, доріжка білочки, рахуємо її кружечки.
Хто
1,
1,
Один.
2, 3, Три, чотири, п'ять.
Скільки кружечків?
Один, два, три.
5. Запам'ятайте. Тепер рахуємо кружечки і доріжку зайчика.
А ну, рахуй.
1.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Мені не видно. Мені не видно.
Ой, 7 кружечків.
Речки,
У білочки 5 кружечків, у зайчика 7 кружечків. У кого коротша доріжка до будинку?
Білки.
У білочки. А чому?
Чому у білочки коротше?
Потому что у нее всего лишь пять.
Так, Ясічка, правильно. Тому що у білочки тільки 5 кружечків, а у зайчика 7. У нього кружечків більше. Молодці. Ось, подивіться уважно, у вас на екрані з'явилося. Ми з вами будемо починати знайомитися. Це такий предмет, який називається лінійка. Це така плоска смужечка, на якій є позначки. Але вона, подивіться, ось тут у нас їх дві зображено. Одна яка? Як можна сказати?
І дві половинки.
Так, Христинка, коротка і довга. Правильно. Ось, коротка, вгорі у нас довга.
Так.
Ось, бачите, стрілочкою показано. А знизу у нас коротка лінійка. Правильно, молодці. Наступне завдання, подивіться уважно. Тут у нас зображено, що це?
Паровозик.
Поїзд, так, поїзд.
Тюх-тюх.
Але зверніть увагу. Поїзд, який вгорі, у нього є додаткові вагончики.
Скільки вагончиків?
Скільки їх?
Дякую, считай, скільки вагончиків зробив.
Один, два, три.
Один.
3.
Три, три, три.
А цей поїзд, що знизу, скільки в нього вагончиків, Мирослава?
Один.
Один.
Один. Який буде поїзд довший, а який коротший? Вгорі чи знизу?
Вверху який?
Вниз.
Довший, да?
Два.
Який довший? Який довший? Так, вгорі, Яся.
Скажи, вгорі.
А чому?
А чому вгорі більше? Чому?
Потому что один, два, три.
Вагончика там, да?
Да.
Так, тому що у нього є 3 вагончика, а у цього, що знизу, у нього лише один. Тому він коротший. Правильно, молодці. Відповідь правильна. Ой, ви, дівчатка, любите прикрашатися і одягати гарні речі. Що це за елемент одягу для дівчаток? Як він називається?
Подивись.
Юбка.
Спідниця.
Юбка.
Давайте скажемо українською. Спідниця.
Де спідниця?
Так.
Підни.
А подивіться уважно. У нас їх дві зображено. Угорі якої довжини спідничка? Довга чи коротка?
Довша, а знизу яка?
Короче.
Коротенька. Правильно, молодці. Відповідь правильна, Яся. А ось павучок такий схожий на твій, Ясічка, павучок, але навколо нього багато цифр. Яку він цифру нам показує?
А ну, диви.
Ану, подивіться.
Ну, яка?
Пять.
5. А тепер вмикайте свій.